Вітаю на телеканалі «Перший Подільський». Аби протягом дня залишатися в інформаційному просторі, долучайтеся до наших соціальних мереж. ку ар-код на телеграм-канал протягом ефіру ви будете бачити на своїх екранах. Розпочинаємо випуск п'ять хвилин на головне. В НАТО домовлялися скасувати П Д Ч для майбутнього вступу України до Альянсу. Про це заявив Кулеба. План дій щодо членства – це програма НАТО, в яку приймають країни-кандидати на вступ. Але минулого року Альянс запросив Фінляндію та Швецію до НАТО без П Д Ч. Тому Україна також наполягала на тому, щоб обійти цю програму. До, до слова, вісімдесят дев'ять відсотків українців за вступ України до НАТО – опитування КМІС. Причому в усіх регіонах абсолютна більшість підтримує такий крок. В Україні розпочалось будівництво заводу з виробництва безпілотників «Байрактар». Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін. Він уточнив, що вироблятимуть інші речі, про які поки що не можна говорити. Почались реальні кроки у цьому напрямку. За учора рятувальники Хмельниччини ліквідували дві пожежі. У селі Кунів Шепетівського району е, палав житловий будинок. Ймовірна причина займання – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. А в обласному центрі загорівся автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Попередньо причиною лиха стали пустощі дітей з вогнем. Будьте уважні, адже вогонь не пробачає помилок. У власність Ярмолинецької громади передали гідроспоруди ставу вартістю понад півмільйона гривень. Хмельницька окружна прокуратура встановила за межами населеного пункту ес ем те Ярмолинці нічийні греблі на ставу площею понад шість гектарів, вартістю понад п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Суд задовільнив заяву окружної прокуратури про передачу у комунальну власність Ярмолинецької селищної ради безхазяйного нерухомого майна. одинадцятого липня внутрішньо переміщені громадяни зможуть отримати відповіді на свої медичні запитання. Під час прямої лінії консультуватиме переселенців Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України. Основні рекомендації стосуватимуться процедури зміни сімейного лікаря за заключенням нової декларації внутрішньо переміщених осіб в Україні, відшкодування по програмі «Доступні ліки» для В П О. Пряма лінія відбуватиметься у вівторок, одинадцятого липня, початок о п'ятнадцятій годині, тривалість дві години.
Вихідними у Хмельницькому пройшов клубний чемпіонат України з триатлону на олімпійській дистанції. Спортсмени долали дистанції тисячу п'ятсот метрів плавання, чотири, сорок, перепрошую, кілометрів велозаїзд та десять кілометрів біг. Участь взяли спортсмени з багатьох регіонів України. Також розіграли призи серед чоловіків, жінок та клубний залік. Три громади області стали переможцями у швейцарсько-українському проєкті у конкурсі створення літніх дитячих клубів. Серед п'ятдесяти громад переможців Жванецька, Полонська, а також Красилівська міськрада. В рамках проєкту будуть проведені спеціальні тренінги з громадянської освіти та соціально-психологічної підтримки дітей та підлітків для організаторів, вихователів та педагогів. Провести низку освітніх та розважальних заходів планують уже з липня по кінець квітня цього року, перепрошую, по кінець серпня цього року. Крім того, планують створити літній табір «Ми вдома в Україні». Нам не фіолетово. Благодійний ярмарок з такою назвою провели в Старому Кривині дев'ятого липня поблизу лавандової локації. Всі зібрані кошти будуть спрямовані на закупівлю тканини для маскувальних сіток, які вміло та дружньо плетуть павучки для Збройних сил України. Станом на цю хвилину це уся інформація. Більше в наступних ефірах Першого Подільського. Мирного дня, бережіть себе.